Ніхто цього не просив, ніхто цього не хотів, але ось ми тут. Персонажі Папи Луї. Smash or pass. Поїхали. Я одразу скажу, що я знаю не всіх персонажів тут, далеко не всіх. Але я буду їх оцінювати по зовнішньому вигляду і по тим крихтам інформації, яку дають мені дизайнери в їх character дизайні. Я не знаю, який є український відповідник до цієї гри, типу, кохати або пропускати, напевно, я думаю. І перша в нас Акарі, я її навіть знаю. Йоу. Акарі — це smash. Ти. Тебе я помню, але не помню. От одночасно і помню, і не помню. Енріко? Pass. Пропускати, пропускати. Алан. Пропускати. Дівчина в береті, француженка. Схожа на вишню, вишню в темному шоколаді. Типу, як п'яна вишня, да? П'яна вишня. Smash. Остін. Pass. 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 Пропускати. Жодного триколори не буде в моєму тір-лісті. Дід з дивною куклою. Дивний дід з дивною куклою. Мені не подобається. Я хочу сказати smash, але я боюсь за наслідки цієї відповіді. Тому pass. Бруно Романо. Pass. Якийсь наркоманський тип, багато горіхів в нього. Напевно, його звати якось якийсь Арахіс. Арахіо. Арахіо? Ара. Ара, ара. Smash. Капітанка. Pass. Twink. Бруно Романовський twink. Smash. Якась темна жінка, схожа на м'яту шоколад. Pass. Чері. Smash. Дуже дивний дід в оленячих рогах. Тварина. Тупо тварина. Не люблю дідів, але люблю тварин. Але це не допоможе тобі зробити smash. Чак! Це smash! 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 Smash, я кому кажу. Оця жінка в червоному. Мені подобаються жінки в червоному, але не ти конкретно. Pass. Дід. Знову дід. Чого так багато дідів? Звідки в них стільки багато дідів? Pass. Кловер. Pass. Якийсь дивний рудий тіп. Я його навіть пам'ятаю, але це взагалі не в моєму стилі. Pass.
Не. Smash. Pass. Pass. Мені бридко. Мені огидно. Мені не подобається, мені неприємно. Мені хочеться заплющити очі і ніколи їх не розплющувати. Настільки мені гидко. Настільки гидко. Це настільки противно, що ж smash. Pass, I guess. Ні, pass. Ну, це реально pass. Ну, це більше пасив, ніж pass. Але не для мене. Оцей pass, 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 pass forever. Pass назавжди, назавжди. Назавжди pass. І без можливості повернутись назад в smash. О, це Ельдорадо. Ельдорадо. Pass. Ельдорадо pass. А Брітні Спірс. Але брюнетка. Мені подобається форма. Не хочу. Проблематично. Це проблематично, тому pass. І мені не потрібні проблеми. Я звичайна середньостатистична людина, яка не хоче потрапити в тюрму. Мені не потрібні ці проблеми. Pass. Жінка схожа на курку. Pass. Жінка схожа на сир. Pass. Жінка схожа на ворожку. Smash. Pass. Smash. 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 В ім'я України smash! Це такий smash, що прямо аж smash. Pass. Pass. Я не хочу. Я не хочу. Я не здамся. Не змусуйте мене. І ти мене не змусиш. Наркомани. Всім наркоманам pass. Всім наркоманам pass. Кромі тебе. Ти наркоман, мені подобаєшся. Smash. Дід офіцер. Smash. Жінка в шляпі. А, я вспомнила тебе. Ти одна з пінгвінів Мадагаскара. Це дивно, але smash. Це дивно, але smash. Х'юго Бос. О, тебе я помню. Х'юго Боса помню.
Це такий дуже weird smash або дуже average pass. Я б сказала pass, але десь там зверху. Ну, типу, це ж этот, скуф. Ну, це тупо скуф. Фу. Фу. Ew. Pass. Це такий pass? Oh my God. Ну, ви бачите, ну це взагалі це не впевнений в собі вообще абсолютно. Жахливі оці кольори поєднав, жовтий з фіолетовим. Я не кажу, що самі ці кольори і їх поєднання жахливе, але на тобі конкретно. От на тобі конкретно. От на тобі конкретно голову помий, а потім ми з тобою поговоримо. Твоя сестра? Можливо. Ні, вона мені теж не сильно подобається. Не подобається взагалі. Жінка ретро. Pass. Ти вообще мені не подобається. Ніколи мені не подобався. Він мене, я не знаю. Він, типу, гігачат світу папи Луї, але мені взагалі не подобається. Це не прикольний гігачат. Мене він лякає. Мене він лякає. Він занадто маскулінний. Янана. Вона сталкерша клята. Вона клята сталкерша. Pass. Сталкерів ми не пропускаємо в smash. Ти, я помню, ти замовляєш дивні пироги. І виглядаєш як канадієць. Ну, канадійці нормальні. Прибуткові, знаєте, прибуткові типи. Але чисто є, що така меркантильна, щоб тебе пропустити в smash тільки заради твоїх бабок. Хоча які в тебе бабки, ти ж дроворуб. Але естетика прикольна. Я б сказала, ось сюди десь. Джоджо? Контракт з кварталом не дозволяє мені чесно відповісти на це питання. Тому smash. Не. Pass. Ти. Pass. Мама Дона. Кахуна. Ох, тут стає жарко. Тут стає жарко. Чому? Чому тут стає так душно? Кахуна, чого тут стає так душно, а? Pass. Pass. Хоча smash. Ні, фу, самовпевнений нарцис. Pass. Pass, і щоб я більше ніколи не бачила. Ти, however, Кінгслі. Pass. Smash. Pass. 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 Дуолінго. Pass. Марті. Smash. Pass. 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 Шегі із Скубіду. Шегі із Скубіду. Smash.
Smash, але в мене є відчуття, що я пошкодую про цей smash. Оце виглядає прикольно, до речі. Я не впевнена на рахунок його personality, але я люблю оцю естетику. Оцю естетику, мені вона kinda подобається. Він унікальний. Він унікальний. Я б не сказала, що це прямо smash, але він унікальний. І от вона теж мені подобається. Вони такі вдвох. Прямо одне з одним. Не знаю, чи вони якось пов'язані, але pass. Average, not interested. Зумери. Smash. Прикольні очечі. Чисто за очечі. Pass. Олівія. Smash. Smash. Я поважаю людей в зелених шубах. Папа Луї — це складно. Папа Луї — це прям складно. Знаєте, з однієї сторони, ну блін, ну він взагалі ненадіжний. От прям взагалі, він такий непостійний і на нього не можна розраховувати. Але з іншої сторони, ну він фактично, ну, керує цим світом. Давати, ну, йому smash тільки за те, що він керує цим світом? Smash. Пегі — це. Я не буду вдаватися в деталі. Але в дитинстві Applejack була моя улюблена поні. Тому smash. Pass. Pass. Цікавий. Pass. Pass. Не судіть мене. Smash. Не судіть мене двічі. Smash. Pass. Pass. Ew. Ну, Ріко, ти був би smash, якби ти не воняв, але ти воняєш своїми байками і чилі. Pass. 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 Pass, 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 pass. Не, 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 не. Це pass. Це такий pass. Це настільки pass, що аж pass. Саша. Pass. Pass. Smash. Smash. Pass. Pass. Будівник з крисою. Будівник з крисою. Це, по-любому, чий-то батя. А спати з чужими батями — це не прикольно. Це не прикольно. Тому pass. Вона. Вона. Інтригуюча.
Smash. Клоунеса. Pass. Я не люблю клоунів. Pass. Pass. Па, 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 па.
God damn.
Smash. Це такий smash. Ня. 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 Smash. Pass. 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 Юта. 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 She's just a girl, you know? Я би сказала, це smash, але ми були б подругами. Ми би краще були подругами, you know? Oh, that's interesting. She's got a style. She's an icon, she's a legend, and she is the moment. Я це відчуваю. Я це відчуваю. Я відчуваю. Угу. Не. Не. Wally. А, ні, smash, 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 smash. Pass. П, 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 пфу, пфу, пфу. Отак, пфу, pass. Пфу, pass. Pass. Отак от. Пфу, пфу, тьфу, тьфу. Пфу тобі. Пфу в'їбало. Пфу. Double pass. Пфу, тьфу, тьфу. Smash. Smash. Pass. Pass. І твій брат, і туди твого брата. Це сильно багато pass. Це сильно забагато pass. Я не поважаю наркоманів. Не. Pass. Smash. Pass. Жінка в формі. Pass. Чоловік без форми. Smash. Якийсь диявол. Ну, диявол в прикольному костюмі. Мені не подобається зачіска. Мені прямо взагалі не подобається зачіска. Але по вайбу, вайб мені подобається. Так от. Дякую всім, що були сьогодні зі мною. Ось наш Smash or Pass. До зустрічі в новому відео. Па-па! Ой, коли я вже перестану страждати херньою в цьому житті, я не розумію.